Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні знову на кухні і готую сьогодні біляші. Для початку зроблю тісто, щоб підходило, потім буду готувати фарш. У мене в мисці триста грам борошна поки що, ложка столова цукру, отака сама, як зараз солі, не, нема верха, не пов-, така не дуже повна, як то можна сказати. Тепер сюди виливаю пів літра у мене рідини, тут сто п'ятдесят мілілітрів молока і триста п'ятдесят мілілітрів води, разом пів літра. Я виливаю у борошно. Всередині в мене виямка, я розмішую лью і розмішую цукор із сіллю, щоб розчинився. Можна, беруть рідину, спочатку рідину, потім все кидають. Я звикла робити так, тому роблю так, як я звикла, як я завжди роблю. Розмішую, і цукор із сіллю розчиняється там. Потім буду борошно, у мене в мірному стакані борошно, буду поступово вже додавати і робити тісто. Тісто таке, що я його руками не замішую. У мене ось така ложка є, старенька, але дуже вона мене виручає. Я її, нею тісто розмішую. Є в мене і нова така ложка, але вона в основному там для варення, якщо вару, для такого. А ця зручна мені тісто розмішувати. Поки що так розмішала, виливаю сюди олію і дріжджі. Дріжджі я розпустила, як завжди, не ждала вже, щоб геть велика шапка була, але вже вони стали працювати, і я впевнена, що все буде добре. Завжди так роблю, розпускаю дріжджі, не сиплю зразу сухі, а розпускаю. Добавила чайну ложечку цукру і дві столові ложки води. І поставила в тепле місце, вони швиденько розпустилися. І тепер я так і тісто буде швидше сходити.
І це всі інгредієнти, які йдуть у це тісто на біляші. Тепер я додаю борошно. Я вже говорила, що я руками його не мішу, замішую дуже густе тісто, що вже ложкою важко його перемішувати. Завжди так роблю, так подобаються такі біляші моїм, саме з такого тіста. Тому готую так. Замішала я своє тісто, чи замісила. Отаке воно густе, вже ложкою отак важко його мішати. Густеньке тісто, воно як вже буде підходити, воно трішки рідше буде. І зараз накриваю харчовою плівкою і відправляю його підходити. Десь в тепленькому місці поставлю. Коли підійде, перемішаю раз і потім дам ще раз підійти, і можна буде жарити біляші. Поки підходить моє тісто, підготую фарш. Змолола один кілограм м'яса, свинина в мене, і три, вірніше дві цибулини, отакі велика в мене цибуля. Якщо менша, там середня чи ще менша, то три цибулини може піти. І взяла чотири такі чималі зубчики часнику. Змолола все разом. Тепер солю, добавляю мелений коріандр. Спеції, які любите, я буду додавати тільки коріандр і мелений перець чорний. Часничок, цибулька, я думаю, що достатньо. Все перемішую гарно і потім подивлюся, добавлю води трі-, ну, трішки, чи може буде більше. Потрібно дивитися по фаршу, тому що буває фарш рідкий, буває не дуже. Тут і цибуля мелена, то сік свій віддала. Так що потрібно дивитися по фаршу. Я добавлю поки що трішки, подивлюся, щоб не був рідкий фарш, бо тому що тоді робити біляші буде важко. Якщо рідкий фарш, він може витікати і не дуже це добре, тому дивитися, не переборщіть з водою.
Я поки що більше й не буду додавати. Можливо, він постоїть трішки, вода ще або береться, або навпаки він стане рідший, буду дивитися. Поки що все, більш не буду додавати води. Тісто вже майже готове моє. Зараз буду вже робити біляші. Підійшло моє тісто. Отаке воно ворушиться, бачите, таке м'якеньке. Я його не викидаю на доску. Беру, в мене ось у блюдечку олія, змащую руки олією. Гарно так і зверху, і долоні. І беру, відриваю тісто. Отак. І рукою розтягую на руці. Не знаю, мені так зручніше. Кладу фарш, отак чимало фаршу. І стягую тісто отак, до кубки тут. Гарно зліплюю, якщо потрібно, в пальці вмочить олію, вмочаю. І отак рукою розпліскую гарно. Поки що так. І ось у мене змащений піднос олією. Я викладаю на піднос. Коли буду вже ложити на сковороду, ще трішки розплескую його. Можна на підносі робити. Так само відриваю тісто, приблизно дивлюся, яке мені потрібно. На підносі розправила, взяла фарш, виклала і так само до кубки збираю тісто. Заліплюю гарно, щоб не витікало. Мені зручніше на руці це робити, не знаю. Потім отак рукою так само розплескати і все. І в сторону. Я буду жарити по два або навіть і по три. У мене чимала сковорода, тому я роблю три. Олія в мене вже гріється і буду викладати на сковороду. Олія потрібно, щоб добре розігрілася. І знову так, мені отак зручніше на руці. Швиденько розтягла, взяла фарш, положила і отак швиденько до кубки його зібрала.
І все. І отак залишаю поки що так. Нехай ще олія трішки розігріється, і потім буду викладати на с-. Розігрілась у мене олія, десь в мене на ну, сантиметр, а може трішки менше олії на сковороді. Беру біляша свого і викладаю на сковороду. Отак. Вогонь середній, не дуже великий, і накриваю кришкою поки що. Я не чекаю, щоб підрум'янилися з іншої сторони, з цієї. І не хлюпаю олією, так як хлюпають. Я зараз накрию кришкою, трішки тісто піджариться з цієї сторони і перевертаю. Буквально пару хвилин і я перевертаю біляші, поки тісто зверху тут ще не схватилося, не запеклося. Тоді воно зараз із цієї сторони гарно почне підходити, братися пухирцями, і знову накриваю кришкою. Перевернула біляші на другу сторону, вже з однієї сторони піджарилися, перевернула на другу сторону, щоб піджарувалися з цієї сторони. І знову накриваю кришкою. Жарила я свої біляші, отакі вони в мене вийшли, є тут у мене більші, менші. Загалом вийшло в мене тринадцять біляшів і залишилося трішки фаршу. На це тісто, ну це ж в залежності від того, скільки ви, наскільки ви товсте тісто робите чи тоньше. Ну, в мене вийшло, що залишилося десь грам триста фаршу. Щось там зроблю, якусь котлетку з жару. Спочатку жарила по два, потім перейшла на три, так що є більші, отакі, є і тонші, є менші, але трішки такі товщі. Отакі вони, тісто таке пухкеньке. Отак виглядають вони. Такі, таке тісто фаршу чимало. Це тонший ось такий. Хто любить тонші, хто любить товщі. Отакі біляші. Кому сподобався рецепт, приготуйте. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.